Лунають повітряні тривоги, і потрібно бути дуже обережними, прислуховуватися до повітряних тривог, але, на щастя, влучань за сьогодні не було. Як ви пам'ятаєте, були влучання двох кабів. Це було вечором у неділю, коли на відкритій місцевості в індустріальному районі були вибухи. І це були каби, які нам пошкодили лінію електромереж, вуличного освітлення. Зараз ми зробили це, і це вже не перший раз, коли туди прилітають каби. В основному хочу сказати, що взагалі так лунає повітряна тривога, але, на щастя, вибухів не лунає по місту Харкову. Дуже напружений жовтень був у місті Харкові. Ви пам'ятаєте, це жахливе влучання в дитячий садочок і в інші міста, коли були вщент практично зруйновані приватні житлові будинки, просто зруйновані. І хочу сказати, що ми підвели таку сумну статистику за жовтень місяць, коли у нас було постраждавших сто дев'ять людей, і це жахлива цифра. Крім цього, на жаль, загинула одна людина, це працівник наших комунальних служб, хтось ще перебуває у лікарні. Це, знаєте, така динамічна цифра, бо кожний обстріл – це і руйнація, і, на жаль, поранені люди. Першочергові заходи зробили, ми закрили вікна, закрили контура, відновили електромережі щодо вуличного освітлення, мережі, які заживлюють будинки, але казати зараз за те, що ми зробили повністю відбудову, це неможливо в такі стислі часи. Тому ми працюємо над цим і залучаємо бізнес, бо це, це не тільки наші комунальні підприємства працюють, і волонтери до нас долучаються, і соціально відповідальний бізнес. І разом дійсно ми і відновлюємо, і відбудовуємо, але що стосується цих будинків, які були пошкоджені за минулий тиждень, то неможливо їх відновити так швидко. Є такі будинки, які неможливо відновити, у тому числі і ті житлові будинки, приватні житлові будинки, о котрих я вже казав, і ми будемо відбудовувати ці житлові будинки приватні, так, залучати відповідальний бізнес для того, щоб допомогти людям, які залишилися практично без нічого, без свого житла. Що стосується Тих будинків, які неможливо відновити, то ми маємо, на жаль, сьогодні більше тридцяти багатоповерхових житлових будинків, які будуть знесені, їх просто неможливо відбудувати, і на їх місці будуть вже побудовані інші будинки. Коштів завжди не вистачає, бо дуже такі руйнації, які є, вони дуже глобальні насправді. Бо таких руйнацій, які зазнав місто Харків, не зазнало жодне місто в Україні, велике місто. Тобто ми маємо сьогодні, починаючи з початку війни, дванадцять тисяч зруйнованих чи пошкоджених будинків, серед яких дев'ять тисяч тільки житлові будинки. І ви розумієте, що величезні кошти потрібно на відбудову. Тобто одне місто за рахунок тільки міського бюджету чи за рахунок уряду, центрального бюджету неможливо відбудувати, тому ми залучаємо кредитні ресурси, міжнародні фінансові інституції для того, щоб у нас були кошти на відбудову. Так, ми багато робимо, будемо ще багатіше робити для того, що, щоб відбудовувати, відновлювати, щоб наші люди поверталися додому.